Відеозаняття до Дня Незалежності України. Добрий ранок, українці і Україна мати. День новий заходить щастям до вашої хати. Серпень щедро нам дарує айстри і чорнобривці. Хай Господь вас всіх шанує, браття українці. Милість Божу посилає у кожну родину і з небес благословляє рідну Україну. Щоб всміхаючись зустрічали вечір і світанок, прокидайтесь, дай вам Боже усім добрий ранок. Доброго ранку, дітки! Дітки, а чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Так, сьогодні 24 серпня, День Незалежності України, нашої з вами рідної Батьківщини. А що таке наша Батьківщина? Давайте разом зі мною вивчимо віршик. Що таке Батьківщина Петра Бондарчука? Тож дивіться, слухайте та повторюйте. Що таке Батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок. Молодці, дітки! Давайте спробуємо повторити. Що таке батьківщина? За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, дужі руки у тата, під тополями хата, під вербою криниця, в чистім полі пшениця, серед лугу лелека, і діброва далека, і веселка над лісом, і стрімкий обелісок.
Ви, малята, молодці! Сподіваюсь, що цей віршик допоміг вам зрозуміти, що таке наша з вами рідна батьківщина. Ну що ж, дітки, з Днем Незалежності вас! Я вас всіх сьогодні вітаю. Україну любити щиро бажаю. З Днем Незалежності! Ми всі нашу країну вітаємо. Добробуту і миру щиро бажаємо, щастя і удачі всім нам, усім українським донькам і синам. Молодці, дітки, до нових зустрічей!